Матері всієї України. Сьогодні серце кожної матері сповнене тривоги і болю, незалежно від політичних уподобань, віросповідання, позицій щодо векторів розвитку країни, ми одностайні в бажанні добра і щасливої долі своїм дітям. Саме довкола серця матері можна сьогодні об'єднати нашу розшарпану різними протиріччями Україну. Спільно просімо у Бога блага для наших дітей. Правда за Господом. Шукаймо її разом. Звертаємося до заповіданих Ісусом Христом ліків, посту і молитви. Об'єднаємося у всеукраїнській акції «Серце матері». Пожертвуємо трьохденний, по можливості строгий піст на хлібі і воді і молитву шостого, сьомого, восьмого грудня за наших дітей. Просімо Божого проводу, сповнення повноти Його волі, покрову і заступництва Пресвятої Богородиці для нашої України.